Мені це якось не до душі, тому що я десятирічну систему вчилася і дуже хорошо, кстати. Лучше, чим може бути зараз техніку.
Нехай буде десять, але хороше навчання, а не дванадцять і ніяке.
Да.
У мене була одинадцятирічна система, то мені здається, що це нормально теж.
Я думаю, це забагато.
Може би легше була нагрузка.
Категорично проти, це занадто багато.
Ну, це вже забагато.
Це непогано, але якби трошечки не так сильно дітей муштрували.
Вибір професії має бути за е, учнем, а не за батьками. дванадцятирічна – це сформована людина, яка може визначити, ким і чим, чим він буде займатися.
Про це не думали, бо в нас одна вже випускниця. Ми вже поступили в коледж, та якось проще, проще так, мабуть, чим в школі дванадцять років, бо вже буде якийсь фах, спеціальність.
Зараз молодь трошки така більш уже знає, чого хоче раніше, і, можливо, цього і не потрібно.